Всім привіт! Сьогодні ми відвідаємо неймовірні місця Відня. Ми разом прогуляємося ярмарками. Я покажу вам найцікавіші деталі, атмосферу та моменти, які справді варто побачити. Тож залишайтесь зі мною! Ми почали нашу подорож з потягу Франкфурт-Відень. Цей потяг обійшовся нам дві сторони десь 160 євро. Ми вирушили рано вранці, десь о 6 годині. І, звісно ж, перше місце, куди ми пішли, це вагон-ресторан. Що може бути краще, ніж їжа в дорозі?
І думаю, що замовити, я би замовила собі суп. Не знаю, думаю, буду собі замовити. Bon appétit.
До речі, раніше існував прямий потяг Франкфурт-Відень, але наразі його немає, тому ми подорожували з пересадкою в Лінці. Незважаючи на необхідність пересадки, подорож на ІЦЕ була дуже комфортною. Сучасні вагони, безкоштовний Wi-Fi та затишна атмосфера дозволяють відпочити, попрацювати або навіть поспати під час поїздки.
Знаєте, цей прикол з Airbnb — це завжди якась головоломка, як туди попасти. Ось є якась така дверця, але мені здається, але це 10 corner написано. Не знаю, чи це там ззаді, але показує ніби це. В общем, буду зараз розбиратись. Просто подивіться, який в нас під'їзд. Такий старовинний, бо ж тут навіть умивальнички стоять в коридорах. Тут є у нас такий сад. Я така задихана, бо мені, походу, треба буде підніматись от туди. А я з двома чемоданами, валізами. Зовсім інша людина, правда, мене видають мої синяки. Але краще, мені здається, чим було. Це у нас така ванна, я потім зроблю вам рум-тур. Так, ну що, я трохи переобразилась, мені здається, я виглядаю тепер краще. Мені треба, правда, подивитись карту, не знаю, куди я йду. Зараз я йду, в сенсі я зараз йду в палац, але не знаю, як туди добратись. Я бачила, що мені йти 22 хвилини, в принципі, я можу пройтись пішки.
Так, я сказала, що піду пішки, але пішла пішки тільки до метро. Тому, якщо ви хочете потрапити до палацу Габсбургів, вам потрібно дістатися до станції метро Шонбрун. Від неї пройти буквально 3 хвилини пішки, і перед вами відкриється це неймовірне місце.
Така краса зараз біля цього замку. Чесно, я зараз одна, але в мене емоції просто переповнюють.
Я вирішила відвідати палац і взяла екскурсію. До речі, завдяки студентській знижці вона коштувала 27 євро. У вартість входив аудіогід і доступ до двох частин палацу. Якщо чесно, я не була впевнена, чи дозволено знімати відео всередині, тому вирішила поділитись лише кадрами з однієї кімнати. Загалом, кожен має сам вирішити, чи варто це витрачених грошей, але я залишилась задоволеною, бо побачила, як раніше жили королі.
Ось і закінчилась моя екскурсія. Дуже дивні в мене емоції, тому що мені здавалося, зараз я де буваю, скажімо так, я була в Парижі, Версалі, і ось тут, що ця вся розкіш, да, це все багатство, це вся влада, яку ти маєш, не означає, що ти будеш щасливою людиною. Тому що дуже багато відповідальності лежить на цьому, і не завжди ти її хочеш. І, да, можливо, ти живеш не в бідності, але іноді гроші не вирішають. Вирішає те, як ти себе почуваєш, наскільки ти щасливий, чи в тебе є змога взагалі навіть одружуватися з людину, яку би ти вибрав. Тому, да, щастя точно не в грошах. Ялинки. Вон вона. Тоді стане так, як президент говорить. У мене раніше, наприклад, не було взагалі можливості так подорожувати, бачити світ. І це, напевно, завжди була моя мрія. Пам'ятаю, як я зі своєю мамою в неділю зранку дивилася «Орел і Решка» і просто мріяла десь подорожувати. І зараз я кожного року відвідую 5-6 країн. Да, можливо, нових 3 кожного року, але це, напевно, життя, про яке я мріяла. Не думала, що я буду зараз так стояти в Відні просто так на вихідних, насолоджуватися цим Weihnachtsmarkt. І, на жаль, напевно, зараз не багато людей з України можуть собі це дозволити, але я вірю, що в нас в Україні буде все набагато краще, і ми не тільки зможемо побачити світ, але і наш світ в Україні реконструювати. Тому
Далі я вирушила на різдвяний ярмарок, який знаходиться на Карлсплац. Це неймовірно гарна локація з безліччю павільйонів, смачною їжею, святковим настроєм і навіть живими тваринами. Але будьте обачні, більшість ярмарків працюють до 9 вечора, тож не зробіть таку ж помилку, як і ми, і не прийдіть занадто пізно.
Нашому возмущению нет предела.
Ми шукаємо, де попити глінтвейн, і просто шок.
Там є щось. Все закрито. От реально все закрито.
Я вирішила піти по магазинам, тому що Відень пропонує безліч крутих магазинів і затишних кафешок. І ще ми всі знаємо, що це справжній рай для любителів десертів. Відень – це столиця неймовірно смачних солодощів, штрудель, захер, кайзершмарн. Відень дійсно вміє закохати в себе через солодке.
До речі, у нас в Німеччині теж є ці вафлі, але тут який тут магазин, це просто вау. Я теж не здержалась, купила ось такі вафлі. Ми просто дуже славу любимо вафлі. В шоколаді, в чорному шоколаді, мені здається, це буде дуже смачно.
Зайшла в магазин подивитись речі. Ці рукавиці від UGG, вибачте, коштують 164 євро. Серйозно? Ну, типу, максимум 50, але не 164.
Ми побачили, що тут є штруделі to go, тобто теплі, ти зараз так підходиш, кажеш, можна мені, будь ласка, штрудель за 7,40, ну ось він для вас. Дівчата, попала на Чорну п'ятницю Відні. Купила собі, це просто цукерки ще купила. Купила собі колготки класні, ніжну білизну, ніжну, коли вона ніжну, коли я ніжну. Як це воно, боже? Я забула, представляєте? Ми ще зайшли в Zara Home, людей дуже багато. Не знаю, чи буду. Я похожа на гномика, да, цій шапочці. Не знаю, чи буду щось брати, тому що я думаю, що це ще везти в Німеччину. Так собі, але вибір справді великий. Штука, що ти на коктейль вішаєш, що ти можеш знати, що це твій коктейль, да? Наприклад, чи твого гостя. Таку штучку закріплюєш на бока. Вигляд, до речі, дивіться, в Zara Home іграшки, як у нас були раніше колись. Зараз що вони знову модні, дивіться, які класні hot. Що написано? Hot Star. Томатний соус і все.
Ну, це вау. Ось така я, дивіться. Це такий бордовий, просто проти світла знімаю.
Окей. Контент-блогер. Покажи свої брекети.
<laughs> Надо фіксувати моменти.
З всього, що було, відкритий тільки Едуард. То ми йдемо з Олею в Едуард. Good morning, guys! Я зараз виглядаю трошки смішно, бо я помила голову, роблю маску на обличчі, тому що, да, вчора ми, звісно, так втомились, що я просто на тому ліжку спала як вбита. Це я люблю, бо я боялася, що я не засну на новому місці. У мене таке буває, як оце було.
Вот, поэтому, да, хотіла дещо вам показати. Вчора ж була Чорна п'ятниця, і я ухватила собі ось таку сумку. Манго, вона зроблена, знаєте, типу під вінтажку. Цим вона мені сподобалась. Ой, але в мене не було ніколи таких вінтажних сумок великих, і мені захотілося, знаєте, як носять їх під бок, типу клатчів. У нього є ось такий ремішок. Ось. І ось такий більш цепочкою. Їдемо в автобусі. Це є поридж. Це так, те саме, що я їла в Лондоні, якщо ви пам'ятаєте. Коротше, клас. Але я хочу щось солоне. Майте на увазі, що коли ви приїдете в Відень, потрібно замовляти, бронювати столи завчасно, тому що ви будете просто чекати, як ми, але добре, що тут був близенько палац, ми спіли пофоткатись, подивитись його, вчитись архітектурою саду і всього остального, тому у нас, в принципі, якраз так ми підібрали, але мій був би вам, моя була б вам порада, щоб ви завчасно це робили. Bon appetito! Що ми йдемо в бургер. Ой, як тут гарно! Подивіться, наскільки це гарно. Які гарні ангелочки. Як все детально. Вау. Це, мені здається, діти. Логічно. Подивіться на їхні обличчя. До речі, бачите, в них бліки так створюються тим, що вони вирізають таку ніби точку в глазах, в очах, вибачте. І це здається так, що ніби в них бліки в очах. До речі, в мене є така особливість. Це точніше, це не особливість, мені здається, це у багатьох людей. У мене, коли мені чуть-чуть прохолодно, у мене зразу червоніє ніс. І як при такому можна фотографувати, знімати відео? Але ладно. Знаєте, я ж не алкоголік, ви знаєте.
Ja, es ist aber weil zur Zeit normalerweise.
В Альбертіну, цей музей я, на жаль, не вспію, там є ця відома картина Кус, але я оставлю це на наступний раз і обов'язково наступного разу, коли буде все тут цвісти, коли буде все зелено, я обов'язково сюди схожу.
Я дуже люблю такі відкритки. Подивіться просто. Подивіться, яка це краса. Справжні новорічні відкритки. Я взяла собі такі дві. Ось таку візьму.
Після цього ми зайшли в Дуглас, щоб подивитися парфуми, і тут сталося дещо несподіване. Я випадково приснула парфумом Олі в око. Це взагалі було не смішно, нам довелося терміново шукати аптеку, щоб купити щось для полегшення. Словом, ось такі пригоди. І це вкотре нагадує, будьте обережні з тестерами парфумів.
Це вообще не смішно, це якийсь ужас.
Птичку жалко.
Пацієнт здоровий вроді. Ось ми йдемо зараз за руком. Візьми на низ, типу, знаєш, як плаття, така довга шуба буде. <laughs> Ми зараз тут стоїмо, боже, подивіться, яке просто гарне місце, Оля гарна.
Ми такі щасливі.
Не бажайте, воно точно здійсниться.
Bye.
Ми випили глінтвейна, і чайок почав діяти. Далі ми спробували традиційний австрійський десерт Кайзершмарн. Коштував він 9 євро. І ось що з цього вийшло. Перший.
Це типу як блінчики щось. Просто що вони не так його, там ще вони ванільний соус додавали, а тут його немає. Ну, пойдет. Всім зі.
Там біля ратуші ви зможете побачити просто неймовірну ковзанку. За дорослого ми заплатили 10 євро за вхід і плюс 9 євро за ковзани. Тобто по 19 євро кожна. Ну, не можу сказати, що ціна приємна, але воно того вартує.
Ми з Олею трошки проголодались і прийшли їсти сосиски. Венські сосиски, да, це хот-доги. Да, так що...
Такі хот-доги приблизно будуть коштувати вам 10 євро.
Hello. Що ми купили сьогодні в Вені? Я не так багато купила, багато купила Оля. Я купила вчора більше всього на Чорній п'ятниці.
Купила. Значить, лот номер один. Слот чи лот, в общем. <laughs>
Число. Число.
Ось таку наволочку в Зарі. Це Zara Home, да-да-да.
Зарахом. На подушку.
Потім от такий аромат для дома.
Блін, цікаво понюхати, як він пахне.
Отак. Називається як муск, що?
Eternal, Internal, якийсь мус.
Да, муск. В общем, з муском.
Наверно, якийсь мусса.
Все, що касається муска, це да, дуже красивий.
А він такий дорогий запах, да, наверно?
Потім тут колекція ялинкових іграшок.
Ой, я теж купила.
Просто вау! Просто вау!
Ми просто йшли по місту і випадково побачили такий магазин, і там були іграшки ручної роботи.
Да, красива витрина дуже була.
Да.
Показуй, що ти купила, я покажу, що.
Ой, Оля теж купила собі таку, як це? Це коник?
Коник, коник.
Коник, да, іграшковий. Да. Дуже гарно буде на ялинки, да, буде.
Подружки.
І я купила мамі і мамі мого хлопця ось такі два. Це віденські такі, мені кажеться, віденські подарунки іграшкові. Ці коштували 13,50, а коник коштував 15,50.
Ах.
По новорічному, да.
У мене ось такий слоник, дуже гарний.
Да.
Дуже милий, я не знаю, тут мілашка.
Да, мілашка, це реально типу домашній.
Мілашка. І отаку мишку на лижах.
Я дуже люблю на лижах кататися, так що в мене це я.
Клас! Це прям твоє було. Це 15,90 коштувало.
Така.
Тоже клас, а він так підвищується, да?
Да. Да.
Клас! Клас. Такий зелененький.
Красивий.
Красивий.
Ну, середня вартість отакої іграшки 15, ця 18, майже 19, ого.
15 євро.
Ну, так, це такі ми вирішили розкошелитися, да, на емоціях, бо це такі пам'ятні речі.
Ну вона прям така деталівна. Чесно, на емоціях.
І, да.
Але там дуже був гарний магазин. І того. Ну, це у нас з Олею є традиція, що ми іноді привозимо відкритки додому з різних. О, в тебе теж гарно. О, це, кстати, це місце.
Це сьогоднішнє місце. Ми сьогодні ось тут були на катку.
Катку?
Це просто було щось неймовірне.
Так. А тут козочки були і така. Що, блін,
Да. Але ми спочатку я купила цю відкритку, листівочку, а потім ми сюди пішли на каток.
Да.
Покажем реальне фото. Любима моя рубрика «Все, що я ношу з собою».
Да, Оля завжди ходить з барахлом.
У мене завжди з барахлом, в общем, речі.
А, і ці, і палички, цю штуку. Ми ще хотіли стирити кружку з Weihnachtsmarket, але ладно, не стирити за 5.
Не стирити, Ангеліш. Просто за 5 євро не віддати їм обратно, а забрати додому.
Не віддать, так. А, я ще купила цей магніт. Ну, магніт це таке, я теж збираю магніти. Зараз покажу. Короче, сюди. Ну, він такі, тут, типу, зібрані всі відомі місця Відня. Отак. Ну, тут
Кстати, своїм дівчатам дуже надивилася за ріхом такі гарні піжамки, але не було розмірів. І собі, кстати, там мені думала ще взяти.
там, типу, пару.
Так, і такі вони зелені, дуже гарні.
Клас.
Так що, якщо ви побачите мене в зелених піжамах, то це із Зарихом.
Ну, це все. Це наші були покупочки. Всім привіт з останнього, з крайнього. Це, як мій тато завжди каже, крайній день. З крайнього дня в Відні. Сьогодні 1 градус. Да, я тому сьогодні в пуховику. Не дивлячись на те, що сьогодні сонце, сьогодні буде холодно. Тому мені припав, точніше не припав, я його купила. Але по хорошій такий пуховик. Тому, да, ще в мене случилася непередбачена ситуація. У мене порвався мій пакет, і я надіюсь, що я десь знайду новий пакет, тому що мені потрібно якось оце все довести. Зрівняйте просто сіром все, да, коли і коли сонечко.
Так повезло сьогодні з погодою. Жалко, що ці 2 дні були такі більш сірі, але, можливо, це нас більше укутало в таку зимову атмосферу. Тому, можливо, я навіть радію, що мені Відень, просто на німецькій мові. Відень подарив такий крайній день на цей час тут. Сонячний, теплий, наповнений, знаєте, якимось теплом.
Наші рейси з Олею розділилися, вона полетіла ранковим, а я трішки пізнішим. І як виявилось, про це я потім пожалкую. Тож майте на увазі, іноді ранковий рейс – це не така вже й погана ідея.
Напевно, в цьому весь Відень. Подивіться просто, який тут магазин Шанель. І з яким гарним виглядом. Ну це вау. Ну просто вау. Я просто в шоці з цього міста, якщо можна так описати емоції. Подивіться, яка краса.
Зараз прийшла в Аїду. Наостанок буду пробувати віденські десерти і хочу випити трішки каву. Я її п'ю без кофеїну, тому да, у мене такий прикол. Тому що мені здається,
Собі торт, сахар. Мені здається, він так називається. І замовила собі каву, капучино без кофеїну. Подивіться на цей розмір. І він причому коштує, ну, типу, євро 6. Ви б заплатили за таке 6 євро? <laughs> Окей, я просто не знала розмірність і, звичайно, водичка. Приємного мені смаку. Угу. Це воно так смішно, дядько з боку у мене дивиться, я його бачу. Хай заберу трохи відео. Але воно того вартує.
Як я вже казала, про свій ранковий рейс я пожалкувала, бо замість обіцяних 7 годин я їхала майже 10. І так, сидячи на своєму чемодані, тому що я забула забронювати місце. Але, незважаючи на все це, я все-таки встигла зробити трохи домашки і навіть перекусити в моєму тепер улюбленому кафе-ресторані. Дуже дякую вам за перегляд, бажаю вам чарівних свят, нехай вони будуть сповнені тепла, радості і казкових моментів. До зустрічі!
Δημήτρη, αφιερωμένο βελτανάκι για σένα, ο φίλος σου ήρθε εδώ πέρα.